Товариші офіцери, сержанти, солдати високомобільних десантних військ Збройних сил України. Шановні ветерани високомобільних десантних військ, щиро вітаю вас з професійним святом Днем високомобільних десантних військ Збройних сил України. Крилата піхота була і залишається важливою складовою бойового потенціалу Збройних сил та особливою гордістю нашого народу, а служба в десантних військах – заповітною мрією багатьох поколінь юнаків. Відзначаючи це свято, ми вшановуємо усіх, хто героїчно боронив рідну землю, хто і сьогодні демонструє зразки мужності і звитяги, вірність військовій присязі та конституційному обов'язку. Висловлюю подяку військовослужбовцям ВДВ за сумлінну ратну працю. Впевнений, що ви й надалі примножувати славні бойові традиції захисників вітчизни, успішно виконуючи поставлені завдання. Окремі слова вдячності адресую ветеранам десантних військ за відданість бойовому братерству та постійну підтримку молодого покоління в складних умовах сьогодення. Бажаю усім військовослужбовцям, працівникам та ветеранам високомобільних десантних військ, їхнім близьким та рідним міцного здоров'я, добра і злагоди, успіхів у благородній справі служіння українському народові. Слава ВДВ!